Всім привіт! Заїхав я тут на такий об'єкт сільський, в який в колишні часи то був один з найважливіших об'єктів, об'єктів в селі, а саме млин. Я сам в тому млині вже дуже давно був. Е, вот. Працював той млин ще, ще десь в двохтисячних роках. Я ще приїжджав сюди е, молоти зерно худобі, петлювати муку, але в ті часи підприємчивий чоловік купив і поставив е, нове обладнання в іншому місці, новий млин. І цей млин став якби вже неконкурентний, в нього зовсім інші потужності, і з часом то все запустили і розтягнули, розвалили, як то буває часто. Хотів вам показати загальний вигляд, не можу. Так заросло кругом бур'янами і деревами, що неможливо, неможливо <laughs> показати, що то воно собою представляє. Ну, скажу вам так, трьохповерхове дерев'яне приміщення, повністю дерев'яне. То був млин, ага, значить, он там в курчах, то гребля, і з тієї греблі сюди був такий місточок. Туди під'їжджали, он там лазить, Деня заглядає, якщо ви бачите його чи не бачите. Туди під'їжджали кіньми, ну, в основному кіньми, тоді ще тракторів люди не мали зовсім. Е, в основному кіньми привозили. Була черга, або як нас називали, колейка. Черга там була записана в мельника. <clears throat> От тут в тій каптьорці сиділи мельники, якщо зимою, то грілися, ну там перекусити, віддихнути чи відпочити, як то кажуть. От. І по черзі підвозили мішки з зерном, по тому е, такому місточку заносили в млин. І е, там скільки влазило, та от в ті часи, коли млин працював, це все було заставлено мішками. Вся це місця. І це по праву сторону е, то камінь, як нас кажуть. Е, тут молол, от бачите, він ще є частково зберігся. Е, тут мололи, е, значить, зерно худобі і е, житню муку на хліб. Вот. А пшеничку петлювали на петлеві. Оце петлі. Вот. Всю цю, е, всі ці механізми приводилися в рух величезним електромотором, який знаходився там внизу. Я ще спущуся туди. Тут ходити, Деня, дуже обережно ходи, бачиш, які тут гнилі доски, щоб де не телепнув ще. Вот. Ходити дуже, дуже опасно.
І так, за порядком. Історія вийде дуже довга, бо дуже, знаєте, тут, тут це колись, якщо в клубі збиралися молодь тільки по вихідних і по святах, то в млині навпаки, кожен день, кожен будний день, окрім свята. Тут були завжди люди, тут завжди історії, байки, е, слухи, це все, ну, за, в більшості тут були мужики, хоча і жінки приїжджали, то не, як, як такому получалось. І значить так, історія того млина. Той млин був, я не знаю, в яких там роках збудований, е, ще за Польщі, і е, в рух приводився він, е, тут був ставок е, за Польщі, по лотоках текла вода, вона крутила турбіну. Е, от, ця турбіна знаходилася, я вже її навіть і приблизно не пам'ятаю, тієї турбіни. Казали, що якесь таке велике колесо з лопастями. Оце, оце залишки механізму приводу турбіни. От, бачите? От. От, от, у такому стані я вже його тут пам'ятаю, як ото воно є. О, бачите, які механізми мощніші, страшніші. От. Але відколи я знаю, то тут вже воно все крутилося електродвигуном. Е, от. І, значить, е, значить, е, е, історія млина після війни е, того млина спалили. Е, ну, так як диверсія така була, непонятно там, хто її ту диверсію зробив, чи то комуністи, чи то бандерівці, там, ну, зараз тому не розберешся. Факт тому, що млин був згорів, і е, як згорів, а без млина, що то за село без млина? Млин відновили. Е, значить, е, а десь тако на початку дев'яностих е, рішили трошки той млин підремонтувати. І зробили таке, е, якби суботник, не суботник, ну, кожен, коротше, по черзі зробили чергу. І люди по черзі, ох, бляха, страшно по тій драбинці ходити. По черзі люди збиралися, приходили, пару було майстрів сільських, е, от, і ремонтували того млина. І, значить, от я якраз на місці тієї історії, е, яка сталася тоді. В той час якраз була черга моя е, помагати, і у нас тут такий недалечко жив дядько, я вже не пам'ятаю, як його звали. От, е, ну, він був німий.
І, значить, така історія. От видно, що цей стовп значно новіший. Оце він дев'яності роки. Значить, домкратом підняли, домкратом підняли то, то балку, підставляли там, і цей новий стовп сюди вставляли. І цей німий, він якийсь трошки як то майстер був по столярці, і він е, цього стовпа наводив в той паз, куди треба. От. І о, бачите, там такий, такий паз. От. Ну, щоб воно так зайшло туди. І вийшло, що, що домкрат вискочив, та балка впала, і все нормально попало. Але чогось той чоловік е, оставив пальці там. І йому ті пальці притиснуло, і він стоїть, трясеться. А мужики довольні, що вже балку вставили на місце, і вже спокійні. А я щось побачив, що той, а він же ж говорити не може, щось там, ну, будемо говорити, щось там мукає і трясеться. Я глядя, а він стоїть, пальці там зажаті і тако не крику наробили, бігом мужики сюди з усіх сторін, хто чим може. Ну, пальці вроді би тільки притиснуло йому, ніби нічого такого суперстрашного. Але от була така історія, розумієте, коли людина німа, в таких випадках страшнувато робиться. От. От та каптьора, мельники, все воно вже таке розпердолене, звісно. Так, карабкаюся наверх. Значить, ех, куди не гляну, які спогади. Хороші, погані, всякі. Ех, от, значить, було дві черги. Одна черга до каменю. Бо не лізь туди, блін. Ти забирайся з станиці, кибені матері, ти не бачиш, яке воно гниле? Чого ти там лазиш? Подивився і забирайся. Маєш клепку, зараз гурне все на голову. Хлопці мої тут техніку безпеки, дивись, дивись, дивись під ноги, не соблюдають. Вот. Значить, е- так як я говорив, камінь. Е- тут було оця штучка, е- я не пам'ятаю, як вона називається, воно стояло зверху на тому камені. І там ще такий був бункер. В той бункер засипалося зерно, і були регулювання спеціальні, яке, наскільки дрібно молоти зерно. От. А от тут, дивіться, такий примітивний кран. О, бачите, він ще фактично повністю робочий. От такий, от я його, то, щоб знімати, міняти камінь. Каменя е, треба там насічки на камені робити. Час від часу він там такий, такі полоски має, е, от, спеціальні. От його регулярно знімали, робили нові насічки, ставили. Ну, не знаю, як часто, бо я так трошки тоді ще був замолодий для таких нюансів. От. Е, одна черга була до каменю. Хто заходить, дядько, хто до каменю? Той, той, ага, черга така-то, така-то. Інша до каменю зазвичай не писалися, бо тут скоріше мололось. А от на петель, на петель була черга довша, там могла бути і на місяць. Воно дуже петлювало дуже повільно. Е, так, чекайте, ну а де ж то засипалося зерно на петлі?
Оце такі, такі, такі штуки, я не знаю, як вони називалися. Тут воно отаке штуку крутилося. Воно, ой, вже не крутиться. Не крутиться, бо щось вже розібрали. Бачите, дерев'яні такі, з такими сітками, от, дрібненькими. Ага, сюди зерно засипалось, по-моєму. Да. Засипали зерно сюди. І йшло воно по тих норах. А, дивіться, яке воно вже все. Ох, тут страшно.
Там ще зверху є така сама.
Я знаю, що там є. Блін, він мені буде розказувати, що тут є. Піздюк малий. шістнадцять років. От. Оце самий головний механізм в Петльові. Той, що, бляха, страшно йти до нього. Але треба вам показати. Я вже не пам'ятаю, то то манка получалася чи де, вже не пам'ятаю, то вже було давно. От. Оце валь, вальці, оте, що робить муку. Розтирає зерно. Кілька разів пропускається те зерно через, через ті вальці. Який механізм. Механізм ще якийсь німецький, певний, чи я не знаю. Десь колись тут, я пам'ятаю, була бірка, <clears throat> ну вже її, певне, не знайду. Я навіть не пам'ятаю де. Ну, колись хвалилися мельники, що то, що то, то механізми такі дуже старі. От, це во. От такі, тут крутилися такі всякі вали, вже їх познімали, залізні. На тих валах всякі стояли шківи дерев'яні і щось грали роль типу коробки передач. От, от дивіться, тут а то з тієї сторони ще ті залишки турбіни. Зараз полізу на третій поверх, покажу вам, що там наверху. От. От по тих сходах мельник постійно бігав сюди-туди, щось там регулював, щось там підкручував. Ох, тут, та, блін, страшно. Ну, це вже, я думаю, це відео йде, йде в історію, бо тут ще пару років і цей млин завалиться сам, або хтось його розбере на дрова. Бачите, отакі норії, ще одна якась така бадя. Ух, йолки-палки. О, бачите, теж щось воно там відсі, відсівало. О, навіть ще залишки, чуєте, ще зерно навіть є. Точно зерно. Невже до нього не добралися миші? Бачите, такі нори, по тих норах зерно піднімалося наверх лентами спеціальними. Тут щось там з ним робилося. От ще один агрегат якийсь, щось похоже на віялочку. До, до речі, воно тут теж очищалося. Була тут віялочка. От такі механізмики дивні. Так, дивіться, я для відео рискую здоров'ям. Щоб вам було цікаво. Тут воно все дуже страшне. Боюся, що проломиться. Але йду обережненько. О, дивіться.
Ще тут щось було, вже не пам'ятаю. От, бачите, о, все воно таке примітивне, шківи дерев'яні, але воно працювало. Тут були такі ленти з ковшиками і тими норіями, бачите, все воно функціонувалося. Робилася з зерна, з пшенички робилася мука на хліб. Вот. Було ще тут там механізм такий, що робив, по-моєму, крупу якусь. Я вже не пам'ятаю, яку крупу, але воно щось там, щось йому бракувало. Щось там збиралися хлопці доробити. Не пам'ятаю, чи воно працювало, чи ні. Ну, продукція з, з тих штуковин, получалася мука на хліб і хто хотів манка. А що таке манка, то така крупа пшенична виходить. От. Хто не хотів манки, її пускали ще раз на петель, і з неї з манки робилася мука. А хто хотів манну, манну крупу мати, то відбиралася окремо манна крупа. От, от така історія. Хтось надзванює, я її вибиваю і докучаю, докучаю, не можу почекати. От така історія, то вже, то вже відео для внуків, правнуків, я думаю, бо то недовго осталося тому млинові, ніхто його вже відновлювати не буде, бо немає ніякого сенсу, ні музейного, ні, ні бізнесового. То вже все, то вже минуле. От дивіться. Так, з тих, хто тут по тих сходах не раз ходив, хто їв хліб з тієї муки, лайки такі жирні, жирні і побольше. Підписки, поширення. Хай воно зберігається в історії. Хоча б на відео. От. Відео трошки виходить задовге, ну об'єкт цікавий, согласіться, ні? От таке. Тут ще навіть є е, якісь перед початком роботи провіряйте справжність іскрогасників. Наклейка від пожежників. Бачите? Я пам'ятаю ту наклейку, вона ще десь за Союзу, але написана по-українськи. А? Е, а вон дивіться, який інтересний плакатик. Теж його пам'ятаю, тут він завжди висів. Не допускайте пожежі при користуванні електроенергії. До речі, млин дуже пожежонебезпечне виробництво. Оця тут, е, як млин працює, е, завжди такий був м, Туманок з муки. Заходиш і тут туманець такий, бо мука вона піднімається як пилюка фактично. І цей туманок, він дуже пожежонебезпечний. Він може загорітися. Ну, звичайно, там мельники не дуже сильно там дотримувалися тієї пожежної безпеки, курили і так далі. Ну, слава Богу, у нас тут не, не було таких випадків. Можливо, за рахунок того, що млин дерев'яний, шпарів багато і е, воно розбавлялося гарно. Е, це, як його сказати, повітрям чистим. Вентиляція хороша получалася. Ну, не знаю, слава Богу, не було випадків пожежних. А така історія. Ну, хтось згадає, напевно, з наших тут народ в цей млин з'їжджався не тільки з нашого села, а з усіх окружних сіл. То був такий центр культурний, можна сказати. От. Напевне, люди згадають, як тут бували. А ця достройка вже була достроєна в дев'яності. Е, по-моєму, що тут стояв електродвигун. Я вже не пам'ятаю. Щось тут збиралися робити, так добудували. Ну, за моєї пам'яті воно ж добудовано. Але тут щось було, бо бачите, вон ці палі стирчать з землі, е, то ті ще, ще, ще за цара Гороха вони були забиті. Значить, колись щось тут було. От. Ну що, того я не знаю, не розкажу. Можливо, ще... Так, лізу я вам ще на перший поверх або підвал, як то правильно сказати. Тут цікавого небагато, крім того, що можна провалитися, але щось таке вам, вам покажу. Бачите, такий низенький, що я мушу раком ходити. Все воно вже, о-о-о, бачите, вже хоче валитися. Оце розвідний вал. На ньому він крутився. І от, а от вам норі, бачите? Ролик нори. І тут такі ковшики на резиновій ленті ходили. Зерно подавалося куди треба. От. Все воно страшнюче. Небезпечне вже зараз. От, бачите, все попрогнивало. От вам ще одна нора. Тоже. Тут ще навіть є лента. Ай, ёб твою мать! А! Прибив пальця, ну його нафіг. О, дивіться. Отакі вали йшли по, всьо, по всьому млині. І погано видно, темно. Роздавалося от на таких шківах. То дерев'яний повністю шків. Роздавалася передачі, яку швидкість куди треба було. От, бачите, оце привід е, каменю. Погано видно. Зараз я, може, доберуся туди, якщо не провалюся.
Значить, ой, блін! Так, народ, я тут бачу, поб'ю, блін, собі. От, бачите, який шків. Вон ще шківи. Вон там, вон там, там стояв електромотор. Сюди йшли такі паси. І вже звідси роздавалося е, пас йшов. Оце привід каменю. Теж дерев'яний. Ага, не видно нічого, що ж я вам покажу. Ну, вибачайте, монтувати відео не вмію. А, отак, бачите. Вертикальний вал, і він виходить наверх, і там він крутив камінь. От. А десь ще десь йшли. Дуже страшно тут ходити, дивіться, яке воно вже все гниле. Все хоче завалитися. Все, бувайте здоровенькі. Лайкайте, шмайкайте, підписуйтесь, кому цікаво, кому не цікаво. Щось там йобкайте, тільки не обзивайтеся. Ой, блін. А так взагалі. Ху. Розумію, що відео не супер. Ну, надіюся, що, як то сказати, обстановочку я вам передав. Оце місце, величезний електро, електромотор тут стояв. Не знаю якої потужності, але спеціально до того двигуна було від трансформатора підведена лінія. Напевне, жер електрики багато, я собі так думаю. Все, бувайте здоровенькі. Будемо їхати далі, займатися своїми справами.